Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас наживо. В наступні 15 хвилин ми розкажемо про одіозну сесію міськради, про поранених бійців в АТО, які відправилися на лікування в Словаччину, а також про початок театрального сезону в області. Для вас в студії працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Переворот не вдався. Сьогодні в Ужгороді відбулася чергова сесія міської ради. На розгляд винесли майже 30 проєктів рішень. Серед них питання про дострокове припинення повноважень секретаря ради Віктора Щадея. Це питання було першим у списку і зрештою стало єдиним. Напружена атмосфера в сесійній залі не дала депутатам працювати. Долю виконувача обов'язків мера вирішували шляхом таємного голосування. Кількість депутатів була достатньою, аби голосування було легітимним, а результат виявився доволі несподіваним.
Ще до початку сесії під стінами будівлі міської ради ужгородці висловлювали свою позицію щодо відставки Віктора Щадея.
Ну, по-перше, ми проти регіоналівського повернення якогось, це по-перше. А по-друге, це моя особиста думка, Віктор Щадей непогано виконує свої обов'язки.
За всі кандидації, які тільки були, я думаю, що його діяльність є найбільш прозорою і найбільш потрібною для міста. Тобто його діяльність солідарна з інтересами ужгородців.
Ми боїмося за роботу. Лев Юрійович аби не сняв з роботи. Він нормальний директор парка, бо парк дійсно не був такий, як він тепер.
В сесійному залі також було людно. Після тривалого зволікання члени президії зайняли свої місця, зареєстрували кількість присутніх депутатів і затвердили порядок денний. Тоді перейшли до розгляду першого питання про дострокове припинення повноважень секретаря міськради. Сам Віктор Щадей прокоментував питання так.
Є, на щастя, люди, і я себе відношу до числа цих людей, які не тримаються писати любою ціною, але з іншого боку, допускати реваншу регіональних сил, з якими ми зимою боролися, не потрібно.
Для таємного голосування виготовили 60 бюлетенів. Із 45 присутніх участь у голосуванні взяв 31 депутат.
Комісії встановила наступні результати: 29 за дострокове припинення повноважень секретаря ради, проти 1, утримався 1. Протокол лічильної комісії доведено до сведення міської ради.
Всім дякую. Реванш, який хотів організувати Ратушняк із своїми тітушками, не вийшов. Оголошую перерву до п'ятниці, до 10 години, до наступного тижня.
Таким чином, за продовження повноважень виконувача обов'язків міського голови проголосували більшість із присутніх депутатів. На думку багатьох із них, такі кадрові зміни просто не на часі.
До Словаччини на лікування відправили групу поранених в зоні АТО українських бійців. І це вже не перша гуманітарна допомога, яку надає Словацька Республіка Україні. Передувала цьому реабілітація трьох груп учасників Євромайдану на озері Ширава навесні. Цього разу проводжала хлопців і наша знімальна група.
Четверо бійців, які служили у військових частинах Збройних сил та Нацгвардії України, а також батальйоні «Донбас», лікуватимуться у спеціалізованому військовому шпиталі Святого Михайла в Братиславі. Свою допомогу воякам запропонувало Міністерство оборони та Міністерство закордонних справ Словаччини. Дипломати кажуть, наразі це найменша підтримка, яку може надати країна-сусідка.
Ukrajinskej strane vznikla takáto akútna potreba a Slovensko, pokiaľ môže, pokiaľ má možnosť, prostriedky, aby pomohlo, tak vždy rado pomôže.
На українській стороні виникла така нагальна потреба, і Словаччина, коли має можливість, завжди допоможе. Це стосується також і лікування військових, які були тяжко поранені в боях на сході України.
Takže aj pokiaľ ide o liečenie ťažko zranených vojakov, ktorí utrpeli zranenia v bojoch v juhovýchodnej Ukrajine, tak samozrejme cez humanitárnu pomoc Slovenskej republiky sa budú liečiť na Slovensku.
У рамках гуманітарної допомоги Словацької Республіки ці поранені лікуватимуться у Словаччині.
Поранені бійці вже проходили невідкладне лікування у лікарнях Харкова, Вінниці та Києва. Однак всім їм ще конче потрібна допомога, в тому числі і психологічна.
Сьогодні ми доставили чотирьох військовослужбовців, які найбільш потребують лікування кваліфікованого і реабілітації.
Серед поранених бійців і дніпропетровець Максим Сіденко, який за власним бажанням пішов захищати батьківщину. Травму отримав біля міста Попасна. Та вже тепер хлопець стверджує, що після лікування обов'язково повернеться на схід.
Я так быстренько рассказываю. Я всегда такой на позитиве. Не, мне просто главное, чтобы косточку чуть-чуть быстренько сделали, и все. И все будет нормально.
А от 20-річний сержант Ярослав Холодницький належить до числа контрактників. До війська пішов одразу після школи.
На війну я попав як контрактник, сержант з Національної гвардії, тобто добровільно кожного у нас в військовій частині перед відправкою запитували, хто має бажання, добровільно всіх відправляли на позицію, вже не буду казати, які.
Співорганізаторами гуманітарної акції з допомоги воякам є Міжнародна організація підтримки України та Українська служба порятунку. Вони кажуть, упевнені, що хлопцям допоможуть.
Раз, коли були люди, двоє були дуже тяжкі, але їх відвезли до Австрії, і вони повернулися своїм ходом. Вже ходили, він ледве, хлопець молодий, ледве ходив, але зараз вже на ходу. І я думаю, що допоможуть і сьогоднішнім нашим гостям, і все буде гаразд.
На лікування відправили 4 хлопців. Усіх їх чекають серйозні операційні втручання. На лікуванні вояки пробудуть стільки часу, скільки визначать медики.
Купуй українське, бойкотуй російське. Бойові дії на Сході значно зменшили попит на продукцію, вироблену у Російській Федерації. Більше місяця ужгородські підприємці активно розміщують спеціальні позначки на товарах країни-агресора. З усієї продукції товари, привезені з сусідньої країни, складають близько 15%. Мешканці міста до бойкоту долучаються активно, а відтак замінюють російські товари на українські аналоги. Деталі далі у сюжеті.
Продукти харчування, побутова хімія, косметика та одяг. І це не весь перелік російських товарів, які продають в Україні. Більше місяця тому міська рада закликала усіх підприємців маркувати продукти та товари країни-агресора. Тепер серед тих, хто не позначив продукцію відповідними наліпками, проводять роз'яснювальну роботу.
Ми рекомендували великим супермаркетам міста маркувати або ж позначкою прапора країни-виробника товару, або ж вказувати просто на цінниках країну виробника товару. Будемо зв'язуватися знову ж таки з тими ж супермаркетами, які не виконали цього, і проводити роз'яснювальну роботу при перевірках, при обстеженнях магазинів, роз'яснювати підприємцям в телефонному режимі і наявно дане розпорядження.
До проекту «Купуй українське, бойкотуй російське» ужгородські супермаркети долучилися практично одразу, як дізналися про акцію. Знайти російські товари на полицях магазинів легко. Якщо ви бачите на продукції ось таку позначку, то цей товар привезений із Російської Федерації. Серед товарів російського виробництва алкогольні напої, солодощі, молочні продукти та продукти дитячого харчування. У супермаркеті кажуть, відколи поставили спеціальні позначки, помітно зменшився попит на російського виробника.
Менше, відповідно, знизився товарообіг. По російському товару проводилися певні такі, ну, як порівняльні характеристики, продаж попередніх місяців і продажу останнього місяця зменшився суттєво.
На противагу супермаркетам поки не активно долучаються до акції підприємці магазинів косметики. Пан Олександр розповідає, маркувати російську продукцію ще не починали, проте інформують ужгородців про товари країни-агресора іншими способами.
Ми не долучались, тому що це лишні кошти, тобто потрібно виготовляти якісь флажки, обозначати це. І, ну, продавцям всім я попередив, щоб якщо люди запитуються, щоб вони ну, предлагали аналог товару, тобто український або європейський, тобто якщо людина не хоче купити російський.
Продавці кажуть, практично на всю російську продукцію є українські аналоги. Ужгородці російські товари ж намагаються не купувати.
І ще Путіна снабжати, щоб він нас бомбив, нас знищував. Ніякий товар.
А я взагалі їх майже не купляла. Я купляла тільки наші українські товари і ті, що вирощені на дачі.
Ще не звертали увагу до цього, але стараємося українського виробника купувати.
Стараюся, по крайній мірі, завжди дивлюся в країну виробника.
Стараюся підтримати нашого.
Примусити підприємців маркувати російську продукцію у міській раді не можуть. Тому поки що в телефонному режимі повідомляють підприємців про патріотичну акцію, яку підхопила вся Україна.
До школи з новими силами. Фізичне здоров'я та психологічна підготовка дитини до школи – це запорука успіху у навчанні. Фахівці кажуть, усі школярі повинні пройти комплексний медогляд, аби протягом року не хворіти і послідовно опановувати шкільну програму. Ну а щоб дитина швидше адаптувалася до навчального процесу, психологи рекомендують батькам ще за кілька днів налаштувати дітей на шкільний графік. Тему вивчала Мирослава Куруц.
Зміцнення фізичного та психологічного здоров'я дитини – запорука успішного навчання в школі. Напередодні 1 вересня краяни активно відвідують лікарів, готуючись до нового навчального року. На медичне обстеження батьки приводять не лише дошкільнят, а й дітей старшого віку. Фахівці кажуть, охочих пройти комплексний огляд у краї побільшало.
Ви знаєте, для мене було дуже і приємно, і я здивувалася, коли я побачила на минулому тижні безліч батьків, які прийшли обстежити своїх дітей. Вони записалися на прийом до всіх спеціалістів, і до травматолога, і до невролога. У мене виникло звичайне питання: ви першокласники? Ні, виявилося, батьки були дитина третій клас, п'ятий клас. Тому хотілося б, щоб свідомість батьків піднімалася і вони турбувалися про здоров'я дітей, тому що в подальшому ці діти ж будуть турбуватися про своїх батьків.
Під час комплексного огляду дітей обстежує педіатр та лікарі інших спеціальностей. В Ужгороді такі медичні заходи проводять задля виявлення та попередження на ранній стадії того чи іншого захворювання. Крім того, учням, які цьогоріч сядуть за шкільні парти, фахівці рекомендують пройти лабораторні клінічні обстеження. За результатами аналізів медики виявляють захворювання, які впливають на фізичну активність дітей та здатність приймати інформацію.
Обов'язково загальний аналіз крові. Тут ми також можемо визначити, чи дитина має слабкий імунітет, тобто схильність до захворювань. Для дітей, які йдуть до школи, обов'язковим є електрокардіографія, тобто визначення функції діяльності серця. Це є звичайний рутинний метод, але він багато чого відкриває лікарю. І також дітки виконують пробу Руф'є, це проба з присіданнями, яка дає можливість оцінити, як дитина готова до навантажень, чи може вона відвідувати повноцінно заняття фізкультурою в школі.
Другокласник Юрій вже готовий опановувати шкільну програму. Після медичних обстежень, які показали, що дитина може займатися фізкультурою, Юрій з нетерпінням чекає 1 вересня. Проте мама хлопця хвилюється за адаптацію сина до навчального процесу, адже після 3 місяців відпочинку до шкільного графіку доведеться звикати довго.
Вставав я, коли в лагері був, то вставав я нормально, а тепер щось до 9, до 8.
Взагалі стаємо дуже швидко і рано, але щось ми після першого класу геть розпустилися, спимо до обіду. Я не знаю, як ми будемо вставати, це перше.
Як ми будемо встигати їсти, пити, збиратися. Через пару днів навчання ми ще не готові з режимом.
Психологи наголошують, після тривалих канікул учням складно звикати до шкільного графіку. Аби уникнути стресу у перші дні, фахівці рекомендують батькам налаштувати дітей на шкільну програму ще заздалегідь.
Начинать будить ребенка вот в том режиме, как он будет ходить в школу. Это обязательно, хотя бы за уже оставшихся 3 дня, чтобы ребенок привык. И говорить, много говорить о том, что уже пора будет в школу, что у нас есть определенный режим. Плюс за эти дни какие-то домашние обязанности, которые были просто выпущены летом. То есть возвращать ребенка в то русло, в котором он находился на протяжении учебного года.
Якщо дитина відчуває втому ще на початку навчання, психологи радять поєднувати домашні завдання з відпочинком на свіжому повітрі. Не менш важливі складові успішного навчального процесу – правильне харчування та здоровий сон.
Хризантеми, троянди та соняшники. Кажуть, таким буде квітковий тренд на прийдешнє 1 вересня. Напередодні свята знань у квіткових магазинах ажіотаж. Цьогоріч ціни на букети значно підвищилися. За найменшу композицію ужгородцям доведеться віддати щонайменше 50 гривень. Великим попитом у квіткових крамницях користуються тепер і композиції у патріотичних кольорах. Деталі дивіться далі.
На День знань із букетом квітів. Щороку напередодні 1 вересня ужгородці шукають цікаві композиції, аби зробити символічні подарунки для вчителів. Цьогоріч вибір квітів збільшився. Разом із цим значно зросли й ціни на букети.
Дуже подорожчали. Звичайно, так як в прості дні, як було, наприклад, влітком, то, звичайно, набагато дорожче, як завжди. Не знаю, чи щось може бути там в районі гривень 50, бо дуже важко. А от гривень 60-70 ми можемо почати більш-менш такі хороші букети, більш солідніші, маленькі, гривень 50-40 можуть бути, але це маленькі розочки, там дешеві квіточки.
Місцеві продавчині кажуть, найчастіше ужгородці купляють хризантеми, троянди та гвоздики. А найбільшою популярністю користуються патріотичні букети. До прикладу, ось така композиція, зроблена з цукерок, обійдеться містянам у сотню гривень. У зв'язку з ситуацією, що склалася в країні, збільшився попит і на патріотичні композиції. Окрім традиційного використання блакитно-жовтих барв у квітах, використовують ще й ось таку упаковку. Вартість обгортання одного букету коштує 5 гривень. Купувати чи не купувати квіти на 1 вересня? Щодо цього питання погляди ужгородців розбігаються.
Якщо чесно, хочу зробити щось своїми руками в подарунок, щоб залишилося на пам'ять вчительці. Якщо купляти не буду.
Я думаю, що маленький букет, так як дитині на 1 вересня понести вчительці, так. Приємний маленький подаруночок.
Рози, ромашки.
Або переважно патріотичного кольору. Такі українські, подсолнухи.
Цими вихідними ціни на квіти не підвищаться, запевняють продавчині. І додають, через те, що вартість квітів цього року зросла, традиційного буму на букети у крамницях не очікують.
Закарпатські лялькарі відкривають новий театральний сезон. Минулий відзначився кількома прем'єрами, проведенням традиційного фестивалю «Інтерлялька» в Ужгороді, а також неодноразовими відзнаками трупи театру на фестивалях лялькарів в Україні та за кордоном. Відпустковий період у наших театралів закінчився ще на початку серпня. В останній літній день юного і дорослого ужгородського глядача колектив «Бавки» чекає на першу у 34-му сезоні виставу.
31 августа мы откроем наш 34-й театральный сезон спектаклем «Цирк Ивана Силы». Почему такой спектакль? Потому что в нем практически представлена вся наша актерская труппа, и хотелось бы что-нибудь такое феерическое показать, так что с удовольствием могу сообщить всем нашим любимым, дорогим зрителям, что мы открываемся. В этом году нас ждет много сюрпризов. Мы готовимся к новым постановкам. Вот скоро-скоро, вот очень скоро уже будет даже новая премьера. Я думаю, что потом будет следующая премьера, потому что все это готовится.
Ну, на цьому поки що все. Наступний випуск новин буде о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.